Привіт, друзі! Сьогодні ми зібралися в таку гарну погоду осінню. Мене звати Іван Мирка. Наша громадська організація називається «Інфраструктурний клуб», яка в співпраці з KOLO Nordik робить таку корисну справу, як виготовлення цих армійських пайків, які придатні для споживання. Відкрив і зразу можна їсти. Ми вже кілька тисяч таких партій виготовили і відправили на лінію фронту. І сьогодні з настанням зимового, осінньо-зимового періоду, по проханню наших військових, ми розпочинаємо нову серію пайків з безполум'яним нагрівальним елементом. Сьогодні ми хочемо протестувати наш пайок, як він буде грітися, тому що в нас є кілька задумів. У нас є консерва, яку треба розігріти, у нас є суп в пакеті, який треба розігріти, і в нас є пляшка з водою, в якій можна заварити чай або зварити каву. Тому ми сьогодні випробуємо два таких експеримента, щоб побачити, скільки ми потребуємо тепла, чи один нагрівальний пакет, чи два, чи, можливо, навіть три для цього сухпайка. Отже, стартуємо! Це наш оператор, його теж звати Іван. Привіт!
Привіт.
Він буде знімати все на відео. Так що ми стартуємо, стартуємо, стартуємо. Армійський пайок ен зет чотири п'ять нуль в повному своєму складі. Ми будемо використовувати безполум'яний нагрівач їжі. Ось ми такі замовили, нам його ласкаво доставили. Підприємство «Юток» з Броварів. Ось тут знаходяться ці пакети нагрівальні. Ми вам їх покажемо зараз. Ось такі. Будемо використовувати воду наших партнерів, яку вони ласкаво нам теж доставляють для наших сухпайків. Ну і пристрої на базі Android. Ми всі на Samsung, так що Samsung — це кльовий телефон. Шкода, що нам не платять за рекламу. Що ми хочемо перевірити? Ми хочемо перевірити, скільки ось таких пакетів нам необхідно вкласти в наш сухпай, щоб Нагріти перший експеримент тільки ось це, другий експеримент це, це і запарити ще чай. Від цього буде залежати вартість пайка, і від цього буде залежати, скільки ми води будемо класти в наш пайок. Згідно інструкції, яка нам говорить слідуючі речі, що ми повинні ось цей пакет розкрити повністю і вкласти його в той пакет, де буде нагріватися їжа. Разом з пакетом безполум'яним йде, ну, разом з упаковкою всім йде оцей пакет, якого можна використати, але в нас є свої пакети, і для нашого нагріву не потрібно буде цілого. Ми його розберемо на кілька частин. Він нам говорить, що, що їжа повинна бути повністю герметично закрита, щоб вміст води, яка буде вступати в хімічну реакцію з цим пакетом, не потрапила в їжу, тому що це небезпечно, це хімія, цього вживати не можна. Тому ми розкриваємо, тому у нас все герметично запаковано, ми це все перевіряємо завжди. Ми розкриваємо цей хімічний елемент, який буде гріти, ось він. Ось тут його два. Його можна розрізати, а можна цілим класти в пакет. Ось ми його цілим кладемо в пакет. Як рекомендують, під низ. Після того ми кладемо туди наш суп і нашу консерву. Ось. Ну, ми вирішили трошки його потрясти. Подивитися, що там, як там. Як воно гріє. І воно ще гріє, воно ще працює. Тому ми замотуємо його далі і залишаємо нагріватися. Так, п'ять, шість, сім. Ой, що я роблю? Все не так. п'ять, чотири, три, два, один. Починаємо розпаковочку цього пайка, але ми бачимо, що там ще щось кипить, і я не знаю, що робити. Чи розпаковувати його, чи хай воно краще ще трішки. Ну, але температури вже тієї нема, що було з самого ранку. З самого початку відео, тобто, вже його можна торкнутися пальцем. А раніше не можна було. Будемо відкривати. Як пише інструкція, то е, гріти треба п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось тут от видно все. І щоб розгрі... розігрівач був внизу. Ну окей, дивимося, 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 дивимося. Чай.
Ну, зміг.
А, Ні. Чай, ну, скажімо так, ні. Чай ні, не получився. Що тоді у нас з їжею? А, пакет у нас гарячий, теплий зверху. Теплий зверху. Їжа тепла. Їжа тепла. Наскільки тепла? Ну, тепла. Вона не є гарячою, вона є теплою. Що наша консерва? Консерва, ну, відчувається не така тепла, як е, суп. Не така тепла суп, але і не холодна. Отже, ось такий експеримент. Я думаю, що ми почнемо використовувати трошки більше пакетів. І по-любому без пляшки води, бо пляшка води теж на себе набрала багато тепла. Став на паузу. Ніколи так не робіть, <laughs> говорить завжди, коли знімають таке відео. Ось так виглядають ці хімічні пакети. Їсти їх не можна, пити цю воду не можна. Запам'ятайте це, будь ласка. А ми продовжуємо свої експерименти. Отже, ми завершили наш перший експеримент і зрозуміли, що воду разом з консервою два пакети не зможуть нагріти. Також ми побачили, що краще цей пакет, який ви нагріваєте, замотати в якусь тряпку або в якусь шапку чи в якусь, якогось сведра, просто покласти чуть під низ і зверху, тоді буде триматись краще тепло і на якійсь мінусовій температурі воно буде менше остигати. Тепер ми продовжуємо наш експеримент, знову беремо два пакета і будемо запарювати виключно консерву. Став на паузу.
Мотор.
Так, отже, ми взяли новий суп, нову консерву, щоб вони були в такій самій температурі. Ми взяли два нових хімічних пакета. І ми взяли, відповідно, якусь таку шматку, яку десь в польових умовах можна було би знайти. Ми її ось так розстелили. Ось тут ми під низ покладемо пакет, новий суп. Ось ми кладемо його під це. Ну і ставимо нову консерву. Ну, консерву нам головне нагріти суп. Консерву головне, щоб воно було тепло, бо це м'ясо. Ніхто ж не буде їсти гарячий там е, буженину, наприклад. Отже, ось так ми його поклали гарно. Ось. І заливаємо тою водою, яка йде в пакеті. Але ми виливаємо тільки пів пляшки води. І пляшку з чаєм ми туди не кладемо, бо не вистачає енергії двох пакетів нагріти пляшку з чаєм.
Нагріваємо, ось півпляшки. Ну, ще чуть-чуть видно. Ще чуть-чуть, ось півпляшки води. Все так, як ми заміряли. Кладемо. Замотуємо, щоб не виходила пара. Щоб не виходила пара. Ми замотуємо. І кладемо на бік, щоб вода попала на хімічний елемент. Кладемо на бік. Ось так. І ось воно вже починає кипіти, да? Потрішки починають йти маленькі букви. І накриваємо його ось таким простирадлом. Стоп мотор. Ось тут наша експериментальна, наша експериментальна площадка. Так як ми говорили, прикрити якоюсь ганчіркою або якоюсь кофтиною наш пайок. Ми розкриваємо його, дивимося. Ну, вже хімічна реакція завершилась, бульок не йде майже. Ні, хоча трішки йде вже, але вже. Але пайок реально гарячий. Ось тут, ось тут під низом дуже гаряче. Отже, бачите, друзі, що якщо його прикрити як, чимось якоюсь теплим одягом, наприклад, цей пайок, то він все тепло збереже і все віддасть їжі. Тому ми рекомендуємо використовувати два пакети ось такого нашого безполум'яного нагрівача, виключно для нагрівання такого супу, і можна зверху покласти консерву, щоб вона стала трішки теплішою, якщо був реальний мороз. Тому що ми дивилися, консерва, яка дуже добре нагріта, там з шинкою чи з чим, вона не буде такою, якби, смачною, вона мається на увазі, вона не буде нарізатися такими шматками. Але якщо чуть-чуть з самого верху, тоді да, вона тоді розмерзнеться, якщо вона замерзла. Суп нагрівається до комфортної температури споживання. І ми в нашому пайку будемо застосовувати два пакети безполум'яних для нагрівання переважно супу. Отже, підписуйтеся на наш канал, тут будуть нові відео. Ну а ми йдемо робити наш новий пайок ен зет чотири п'ять нуль, але вже з безполум'яневим нагрівачем їжі від наших колег-виробників з міста Бровари. Гаряче.
Ну, комфортно, скажімо так. Температура не кип'яток, не холодне, не тепле, а як звичайний суп на столі, цілком комфортно його буде споживати. Отже, друзі, ми завершили ряд наших експериментів з полум'яним нагрівачем їжі, і ми зробили деякі висновки. Ну, перший висновок полягає в тому, що ми будемо використовувати два пакети полум'яного, безполум'яного нагрівача для того, щоб нагріти пачку супу. Також ми зробили висновок, що ми будемо рекомендувати при нагріванні замотувати в щось тепліше, тому навіть при сильному морозі замотаний в якусь куфайку чи в якусь фліску, чи просто в якусь ганчірку, не буде так сильно виходити тепло. Отже, наш армійський пайок ен зет чотири п'ять нуль від сьогодні буде виготовлятися, тобто вміщувати в собі пакет для безполум'яного нагрівання їжі. Цього буде достатньо, щоб нагріти для комфортних умов суп, і наші воїни зможуть тепер десь там на сході, чи це в полі, чи це в лісі, поїсти гарячої їжі, що дуже важливо в зимовий період. Отже, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі в ефірі.
Ні, давай такого.
То що, ви чекаєте на пайок, що розігріється?
Да, да, будемо їсти.